Десь з Харківщини це ці кадри, і, власне, з Харківщини також наш перший гість зараз до нас долучається. Це Томаш Лелекач, боєць батальйону «Карпатська Січ», Легіон Свободи, Харківщина. Пане Томаше, доброго ранку.
Вітаю студію. Вітаю.
Ви гімн,
Ситуація. Так?
ви гімн не співали?
На цьому відео вас нема?
На цьому відео немає вас?
Ні, нас немає.
А що для вас гімн?
Гімн – це деяка, ну, якась клятва вірності України. Це більше, ніж просто гімн, це що пропускає через себе.
Ясно. Ви зараз на Харківщині, на Харківщині зараз най, найяскравіші новини. Що можете сказати, що відбувається зараз там?
Ну, зараз на напрямку ми стоїмо, особливих змін немає, але відчуваємо це, що наші пішли до, вперед, і це надихає, ми готові, чекаємо наказу. В цілому обстріли не змінились, тобто як ворог наносив удари по жилій інфраструктурі, це продовжує.
А інтенсивність обстрілів така ж зберігається чи все-таки менша?
Ну, вона зменшилась так, як відпрацювали хаймер, які нам надали по ленд-лізу, трошки зменшилась. Зараз трошки відчувається, що ніби ворог як в вагоні і починає застосовувати заборонені боєприпаси по населеним пунктам. Зокрема, запалювальні так звані фосфорні боєприпаси. В цілому ситуація не змінилась. Так.
Зрозуміло. Пане Томаше, ну, спитаюся тоді, як взагалі відбувається, як справа взагалі в батальйону «Карпатська Січ»?
Власне, власне, як, як справи вашого батальйону взагалі? Як, чи всього вистачає, чи є допомога волонтерів, чи потрібна допомога волонтерів?
Волонтери забезпечують нас достатньо. Збройні сили України так само забезпечують, все ніби є. На даний момент єдина потреба, яка в принципі всіх є, це важке озброєння, точне озброєння, щоб ми могли дистанційно знищувати ворога, вогневі їхні точки і техніку.